Олена Терещенко. Лялечка. Чорти б ухопили цього недоумка садівника, який надумав із самого ранку підстригати газон просто під вікнами опочивальні маркіза. А разом із ним нехай іде до дідька й маг, винахідник чарівної газонокосарки. Вона працює сама, варто тільки натиснути кнопку, але реве при цьому, як скажений дракон. А ще нехай прихоплять із собою й мадам Маркізу, яка спокусилася новітнім дивом магічної техніки, побачивши рекламне оголошення в королівській газеті. Маркіз Дюкассен ще покрутився в ліжку, але, зрозумівши, що заснути більше не вдасться, таки встав і, клянучи найстрашнішими прокляттями всі новітні винаходи, подзвонив у дзвоник, викликаючи камердинера. Дружину він застав у вітальні, що було неабиякою дивиною о цій порі. Зазвичай мадам Маркіза раніше 11-ї зі спальні не виходила, а тут не лише вийшла, а й приймала відвідувача. Навпроти маркізи сидів худорлявий, вбраний у темний камзол чоловік невизначеного віку. На столику маркіз із подивом зауважив із півтора десятки різноманітних ляльок і здивовано підняв брови. Що за нісенітниці? Ляльок у цьому домі не бачили відтоді, як молодша донька вийшла заміж і переїхала до чоловіка в сусіднє королівство. Що це мадам Маркіза в дитинство почала впадати? Так ніби ж зарано. Побачивши маркіза, незнайомець підвівся і ввічливо, але без запопадливості, вклонився. Це метр Готьє, лялькар, представила його маркіза, простягаючи чоловікові руку для поцілунку. Він справжній майстер, тільки-но подивіться на ці шедеври. Маркіза обвела рукою розкладені на столі ляльки. От, думаю, придбати щось. Маркіз кивнув, все ще не дуже розуміючи, нащо дружині здалися якісь ляльки, коли діти вже давно повиростали. Утім, він вже звик, що сперечатися з дружиною саме в таких дрібницях собі дорожче. Тим часом маркіза узяла в руки одну з ляльок і почала захоплено роздивлятися. Лялька зображала юнака з великими блакитними очима та порцеляновою шкірою. Чорне блискуче волосся легкими хвилями спадало на мереживний комірець. Зроблена лялька була й справді майстерно й виглядала зовсім як жива, тільки от надто досконала була, щоб бути живою. Увечері, йдучи у свої покої, маркіз проходив повз спальню дружини. Зайти чи не зайти – ось питання. А, не буду, вирішив чоловік, повертаючи до сходів. У неї, мабуть, знову голова болить або що.
Ні для кого не було секретом, що стосунки подружжя Дюкасен останнім часом були далекі від ідеальних. Доньки повиростали, розлетілися хто куди. Єдиний син і спадкоємець служив у королівській гвардії, рідко навідуючись до батьківського дому. Пристрасне захоплення юності змінилося не тихим сімейним затишком, а роздратуванням одне на одного та безпричинними сварками. Чи було те кохання взагалі? Зараз би пропустити келишок слив'янки перед сном. Аж раптом він сповільнив крок. Із-за дверей дружининої кімнати долинали голоси, причому один із них явно був чоловічим. Оце вже цікаво. Його світлість різко розвернувся й, не стукаючи, розчахнув двері. Маркіза була сама. Вона сиділа біля дзеркала, розчісуючи волосся. Поряд на туалетному столику стояла лялька. «Добрий вечір». Маркіза підвелася йому назустріч. «Рада, що ви нарешті пошанували мене своєю присутністю». «Так, я тут подумав, що ми з вами давно...» Маркіз ступив до дружини й обережним рухом відкинув довге пасмо волосся, що спадало на її груди. Оглядаючи кімнату розніженим після любощів поглядом, маркіз знову зупинився на ляльці. Блакитноокий красень дивився пильно, й маркізу навіть здалося, що на обличчі ляльки сяє лукава усмішка. Чого тільки не примариться. На ранок його світлість прокинувся від шаленого вереску й ґвалту. Маркіза атласним домашнім капцем виганяла зі спальні кота, а на килимі лежала розхристана лялька. Це здавалося неймовірним. Кіт був улюбленцем маркізи і щоранку заявлявся в її спальню, що дуже не подобалося маркізу, коли він залишався на ніч із її світлістю. А тут раптом таке. «Негідник!» – продовжувала кричати маркіза вслід котові. Вона притискала до грудей ляльку й гладила її, немов живу істоту. У спальні маркізи просто на ліжку сидів юнак у розірваному камзолі. На щоці в хлопця червоніла й кровила довга глибока подряпина. Скрушно хитаючи головою, мадам Маркіза обережно протирала подряпину тонкою білою хусточкою, яку час від часу змочувала рідиною з невеликої прозорої пляшечки. Кімнатою пливли різкі пахощі трав. Хлопець час від часу кривився, але терпів. Завершивши процедуру, маркіза зміряла хлопця критичним поглядом. «Треба привести вас до ладу. Костюм, схоже, зіпсовано безнадійно. Вибачте вже, що так сталося. Зараз попрошу, аби служниця принесла одяг мого старшого сина, гадаю, вам підійде. Перевдягніться, а там щось придумаємо».
Маркіз зауважив біля вікна молодого хлопця із дуже світлою шкірою й чорним волоссям. Обличчя хлопця було неправдоподібно красивим, ніби намальованим. Єдине, що псувало його – довга подряпина, яка тягнулася через усю щоку. Юнак видався маркізу знайомим. Побачивши його світлість, юнак вклонився й у відповідь на запитальний погляд повідомив: «Я учень метра Готьє. Чекаю, поки її світлість повернеться з прогулянки. Метр просив їй дещо передати». Маркіз кивнув і рушив далі. І раптом його осяяв здогад. Перед очима постала розхристана лялька з глибокою подряпиною від котячих кігтів на порцеляновій шкірі. Та ні, маячня якась, не може цього бути. Жива лялька – чудовий сюжет для розповіді мандрівних казкарів. Маркіза сиділа на садовій лаві, поруч лежала лялька. «Учень метра Готьє знайшов вас?» «Так». «І що ж метр вам передав?» «А, дрібниці, новий камзол для моєї ляльки. Старий одяг кіт зіпсував безнадійно, та ви й самі бачили». Дійсно, цього разу на ляльці був новий камзол темно-бірюзового кольору. Того вечора маркіз знов не проминув спальню дружини. Вона вже чекала і зустріла чоловіка з вабливою усмішкою. Лялька в новому вбранні сиділа в кріслі, і маркіз знов не міг позбутися відчуття, що ляльковий красунчик пильно спостерігає за ним своїми блакитними скляними очима. «Нащо вам взагалі ця лялька?» – буркнув маркіз, скидаючи халат. «Він красивий», – стенула плечима дружина, беручи ляльку в руки. Ніколи не розумів усіх цих штук. Сюсі-пусі, зітхання, сопливі віршики. Ну, звісно, це ж не новий кинджал у вашу колекцію, презирливо гмикнула маркіза. А сопливих, як ви зволили сказати, віршиків я від вас і замолоду ніколи не чула. Маркіз знову мимоволі кинув погляд на ляльку, яку дружина обережно всадовила назад у крісло. До речі, мабуть, метр Готьє ліпив цю ляльку зі свого учня, того, що сьогодні приходив до вас. Схожість просто разюча. А, мабуть, неуважно погодилася маркіза. Вона ступила до чоловіка і скинула шовковий пеньюар. Під ним виявилася коротенька батистова сорочка, що ледь закривала сідниці. І маркізу враз стало не до ляльок. «Що він робить у вашому ліжку?» Маркіз розлютився не на жарт. «Ви так гніваєтеся, ніби побачили мене в ліжку з коханцем». Маркіза примхливо стенула плечима. «Це ж всього лише лялька».
Принаймні коханець у ліжку мав би бодай якесь пояснення, буркнув маркіз. А ось це як розуміти? Він кивнув на ліжко, де серед шовкових подушок мирно спочивала лялька з порцеляновим обличчям. Ви вчора не прийшли, мені було самотньо. Маркіза обережно витягла ляльку з ліжка. Що тут такого? Ви або знущаєтеся, або геть втратили розум і впали в дитинство. Маркіз вийшов, захряснувши за собою двері. Його світлість стояв біля вікна і пильно вдивлявся в глибину саду. Там, на лаві, сиділа маркіза, а поруч із нею якийсь чоловік. Маркіз знову відчув укол ревнощів. Хто то в біса такий? Дружина підвелася з лави, чоловік встав слідом за нею й обернувся. Це був знову той учень метра Готьє, клята гарненька лялька. Маркіз рішуче збіг сходами й попростував у глиб саду. Дружина сиділа на лаві, гортаючи якусь книгу, поруч лежала лялька. Де він? Хто? Учень лялькаря. Я бачив його поряд із вами. Ви помиляєтеся, я тут сама. Лялька на лаві безмовно дивилася скляними очима. Маркіз нервово походжав кімнатою. Дружина спала, відвернувшись до стіни. Ну нащо він так перебрав сьогодні за вечерею? А головне, навіщо після цього так наполегливо прориватися до спальні маркізи, аби показати себе у всій силі й красі? Показав. Ех. Погляд маркіза впав на ляльку. Порцеляновий юнак сидів на туалетному столику й дивився, як здалося маркізу, з неприхованим глузуванням. Не зовсім розуміючи, що робить, маркіз люто вхопив ляльку і струсонув її. «Ах ти ж! Ну, зачекай!» Накинувши халат, його світлість спустився сходами й прочинив дверцята чорного ходу, яким зазвичай користувалася прислуга. Вийшовши на темний і безлюдний задній двір, маркіз роззирнувся, а тоді пішов у найдальший закуток, де біля кам'яної розтрісканої огорожі стояли густі зарості кропиви. Вона сягала його світлості ледь не по пояс. Хижо всміхнувшись власним думкам, маркіз зірвав із ляльки оксамитовий костюм, розстебнув сорочку. Під одягом виявилося майстерно виліплене ідеальне порцелянове тіло. Натягнувши рукав халата на долоню, аби не обпектися, його світлість запхав ляльку глибоко в кропиву, кинув туди ж і комзол, а тоді рушив назад. «Де він?» Маркіза зі сльозами на очах уже вкотре оглядала спальню. Маркіз знічено стояв біля дверей. Він ніяк не очікував, що зникнення цієї клятої ляльки викличе таку бурю емоцій. «Заспокойтеся, люба, можливо, впала кудись, пошукайте ще під ліжком». Маркіза люто зиркнула на нього.
Як би вона опинилася під ліжком? Хіба що ви її туди запхали? Я взагалі підозрюю, що це саме ваших рук справа. Не встиг маркіз з усією щирістю запевнити, що до зникнення він не причетний, як у двері постукали, й на порозі постав блідий і переляканий мажордом. «Ваше світлосте, там, на задньому дворі? Ну що сталося?» Нетерпляче обернувся до нього маркіз. Там якийсь незнайомий юнак, і він зовсім голий. Дівчина, яка допомагала куховарці на кухні, затинаючись і охкаючи, розказала, як, вийшовши зранку, аби набрати води, побачила, як із заростей кропиви у дальньому кінці двору піднімається незнайомий юнак. На ньому не було нічого, окрім вимазаної землею й розірваної сорочки. А тіло було вкрите червоними пухирями, що й не дивно, якщо він голим валявся в кропиві. Але ще дивнішою була реакція маркізи. Скрикнувши, вона схопила незнайомця за руку і потягла в дім, кликнувши по дорозі двох служниць та наказавши їм прихопити бинти для примочок і мазі. Маркіз, побачивши дивного юнака, навіть ущипнув себе за руку. Це був той самий учень лялькаря. Звідки він узявся в заростях кропиви, куди він напередодні ввечері запхав кляту ляльку? Геть нічого не розуміючи, маркіз брів парковою доріжкою. «І навіщо ви це зробили?» Раптом пролунав голос у нього за спиною. Маркіз озирнувся. На лаві сидів метр Готьє. «Із ревнощів», – відповів він несподівано для самого себе. «До ляльки?» Губи метра скривилися в глузливо здивованій посмішці. «Ви ж самі чудово знаєте, що це ніяка не лялька. Ну, або не зовсім лялька», – вибухнув маркіз. «А у вас була в дитинстві улюблена іграшка?» Раптом, ніби не до речі, запитав лялькар. Дивне запитання заскочило маркіза зненацька. «Мабуть, що була? Зараз уже не пригадаю, адже стільки часу пройшло. Якийсь ведмедик, здається. А в мене була», – із притиском мовив метр Готьє. «Я її пам'ятаю, як зараз, хоча минуло вже понад 40 років. Це була лялька, як не дивно. Її мені подарувала моя хрещена, і батько тоді дуже сердився, мовляв, навіщо хлопчику лялька? В усіх іграх вона була королевою моїх олов'яних солдатиків або ж принцесою, яку я, уявляючи себе відважним лицарем, рятував із лабет кривожерливого дракона. А потім одного дня я знайшов свою ляльку у дворі, розірвану й розбиту. Тоді в нас гостювали мої двоюрідні брати-близнюки, старші за мене на кілька років, і всі домочадці хапалися за голову від їхніх витівок. Їм видалося дуже кумедним, що малявка, як вони мене називали, грається з ляльками як дівчисько, от і вирішили позбиткуватися.
Метр Готьє зітхнув і продовжив. Я оплакував ляльку, як оплакував би загиблого друга, й потай поховав її в садку під розлогим кущем жасміну. Адже я був упевнений, що моя лялька мала живу душу. З тих пір я твердо вирішив стати лялькарем. І тепер всі зроблені вами ляльки мають живу душу? Тихо спитав маркіз. Лялькар заперечно похитав головою. Мої ляльки отримують душу лише тоді, коли хтось ставиться до них як до живої істоти. Коли хтось настільки самотній, що моя лялька стає його єдиною втіхою й розрадою. Лялькар пильно подивився на маркіза. Той зніяковіло опустив очі. І що ж мені робити тепер? Я б на вашому місці попросив пробачення в дружини за зіпсовану ляльку. Ляльку? Ви ж самі щойно сказали. Метр Готьє відповів коротким смішком. Ну що ви, ваша світлосте, це ж лише метафора про живу душу і все таке. Лише метафора. Маркіза сиділа біля відчиненого вікна. На ліжку, вкрита шовковим простирадлом, лежала порцелянова лялька. Поруч іграшковий одяг, певно, слуги витягнули із кропиви, неуважно подумав маркіз. Думки ніяк не хотіли збиратися докупи. Маркіз опустився на невисокий різьблений ослінчик біля крісла дружини. «Пробачте», – хрипко мовив він. Маркіза навіть не повернула голови. Може, й на краще, бо маркіз не уявляв, як дивитиметься їй у вічі. «Як він?» – запитав маркіз, почуваючись цілковитим ідіотом. Дуже сильно постраждав. Маркіза різко розвернулася до нього, ледь стримуючи лють. Чи сильно він постраждав? А ви роздягніться та й залізьте в зарості кропиви, тоді дізнаєтеся. Маркіз знову кинув погляд на ляльку. Скляні очі телющилися у стелю, на порцелянових губах застигла незмінна приязна усмішка. Я, певно, втрачаю здоровий глузд. Маркіз обернувся до дружини. То він живий чи все-таки лялька? Для когось і лялька жива істота, а хтось і до людини ставиться як до бездушної ляльки. Вона свердлила чоловіка багатозначним поглядом. Маркіз підвівся й мовчки вийшов. Ніч огорнула тихі міські вулички. Лише де-не-де світилися у вікнах жовтаві вогники. Година була пізня. У баштоці непримітного будинку на околиці світилося єдине віконце. У невеликій круглій кімнатці сиділи двоє – вродливий юнак і лялька з довгими золотавими кучерями. Якби хтось побачив обличчя ляльки, то сказав би, що вона дивовижно схожа на маркізу Дюкассен. Але поруч нікого не було. Юнак обережно провів долонею по золотавим ляльчиним кучерям, розгладив на ній сукню. Рожеві губки розтягнулися в ласкавій усмішці, й крихітна порцелянова ручка потягнулася до руки юнака.